Слюсар, охоронець, комплектувальник, швачка, бармен. Понад тисячу шістсот вакансій пропонують в Івано-Франківській громаді. Наразі на обліку в міському центрі зайнятості близько чотирьох сотень безробітних. З них півсотні В П О та шістнадцять учасників бойових дій.
В основному це за такими спеціальностями і професіями, як столяр, слюсар-сантехнік, оператор заправних станцій, комплектувальник, оббивальник меблів, швачка, механік, дорожній робітник, підсобний робітник, водій навантажувачів, кухар, офіціант, бармен, охоронник, продавець продовольчих, непродовольчих товарів, а також є вихователі, лікарі і так далі. Надзвичайно дуже велика кількість вакансій, з якими ви можете ознайомитись безпосередньо у нас в центрі зайнятості, а також відповідно на сайтах і міської ради, і на сайті нашої філії ви можете ознайомитися з переліком даних вакансій.
З початком Великої війни збільшилася кількість активних програм для роботодавців. Вони спрямовані на створення нових та збереження існуючих робочих місць. Зокрема, підприємець може скористатись компенсацією за працевлаштування вимушених переселенців та учасників бойових дій, а також за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю.
Затверджено порядок щодо надання компенсації витрат роботодавця на заробітну плату при працевлаштуванні внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до цього порядку, ця компенсація надається роботодавцю протягом двох місяців, і сума компенсації щомісячно складає шість тисяч сімсот за працевлаштовану кожну особу з числа внутрішньо переміщених осіб. Надається роботодавцям компенсація фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю першої чи другої групи інвалідності. Дана компенсація надається за придбаний роботодавцем допоміжний засіб для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю. Скажімо так, відповідно до цієї постанови цього порядку, вже два роботодавця міста Івано-Франківська, які зацікавилися даною компенсацією і готові облаштувати робочі місця для осіб з інвалідністю першої групи.
Цьогоріч місцеві підприємці мають можливість скористатися мікрогрантами для розвитку власної справи, кажуть у міському центрі зайнятості. Серед умов створення додаткових робочих місць та сплата податків.
Якщо отримати грант від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч, потрібно створити одне робоче місце. Якщо отримати грант від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч, потрібно створити два робочих місця. Відповідно до цієї постанови, за січень-вересень дві тисячі двадцять третього року вже сто тридцять три особи міста Івано-Франківська одержали допомогу у формі мікрогранту для створення або розвитку власного бізнесу. Затверджено порядок надання грантів для створення або розвитку власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їхніх сімей.
Відповідно до цієї постанови надається грант від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона гривень.
Наразі чотири учасника бойових дій та дві дружини військовослужбовців одержали грант для створення чи розвитку власного бізнесу. Отримати усю детальну інформацію про активні програми для роботодавців можна у Івано-Франківському центрі зайнятості. Ольга Цьома, Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.